Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую гречку без м'яса, яку точно усі їстимуть. Беру половину крупної цибулини і середню морквину. Спочатку нарізаю чверть кільцями цибулю і відправляю на сковорідку, додаю олію, а потім нарізаю моркву, можна і натерти на крупній терці, як вам зручніше, і також додаю до цибулі. Далі шаткую грамів двісті капусти. І далі капусту також на сковорідку. Ну і далі беру гриби, подрібнюю і також додаю до овочів. Сіль та перець за смаком. Томатна паста пару столових ложок. Додаю склянку промитої гречки і вливаю три склянки води. Посипаю трішки зеленню і готово. Така пісна гречка подобається усім. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!